Ну а про ті законопроекти, які голосувалися протягом літа, які голосуватимуться протягом осені, можливо, для саме покращення і побуту українців, в першу чергу, кожного вас з нами. Ми поговоримо на цю тему з Сергієм Євтушком, першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту і депутатської етики. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, попри те, що, до речі, з Днем Незалежності і вас безпосередньо в ці святкові дні ми говоримо здебільшого про те, як покращити наше життя. І в цьому ключі давайте згадаємо про те, що хоч і літо, ну ще ось останні там дні і тижні спливають, але відпусток практично у депутатів не було, і парламентарі працювали і голосували важливі законопроекти. Кінець літа можна визначити як там перегляд змін статей видатків держбюджету на потреби оборонців. Так само там згадаємо і закони, які покращили і відновили роботу САП і НАБУ. А як можна, підсумовуючи літо, скажімо так, літній цикл, проаналізувати і спрогнозувати осінній, на що в першу чергу парламентарі звертатимуть увагу вже у вересні?
Так, вітаю всіх зі святом, навіки вільна, незалежна, незламні. Але так, Конституція України визначає чіткий графік, коли і в які дати має проходити чергові сесії. Зараз осіння сесія має відбутися в перших числах вересня. З огляду на те, що перше число у нас вихідний день, то в цьому році сесія буде починатися наступна чергова. Чесно кажучи, збився вже яка, бо терміни ж вже ви розумієте, 2 вересня будемо починати. Це серйозна сесія з огляду на те, що пріоритетом знову ж таки залишаються у нас оборонні питання. Ми будемо дорозглядати ще те, що не розглянуто в першому читанні, або вже розглянуто в першому і вже комітетами подано до розгляду в другому читанні. А також я нагадаю, що осінь – це завжди бюджетний процес. Є визначений законом термін чітко подачі бюджету на наступний рік. Парламент буде чекати від уряду до 15 вересня за законодавством внесення до комітету і до бюджету і до парламенту проєкту бюджету. Далі перше читання має відбутися за графіком до 20 жовтня, але потім направлено на доопрацювання назад в Кабінет міністрів від парламенту. І друге читання передбачає у нас вже до 20 листопада. Ну, в цілому я скажу, що бюджет повинен парламент затвердити до 1 грудня. Хоча у нас були різні були моменти в історії парламенту, були бюджети і під ялинку, і всякі різні, але останніми там роками, скажімо так, а зараз урядом подається вчасно цей документ. Будемо думати, що незважаючи на виклики, на проблеми, на стан економіки наш уряд вчасно внесе до парламенту цей надважливий документ, за яким країна буде жити в наступний 2026 рік. Тому ось це пріоритетне завдання. Ну і, звісно, у нас ніхто не відміняв плани на осінь, це соціальна політика. Дуже багато законопроєктів не розглянуто ще влітку, багато внесено від уряду, багато від інших суб'єктів законодавчої ініціативи, та й, зокрема, від депутатів. Також євроінтеграція, наше домашнє завдання. Ми зобов'язання отримали від наших партнерів задля того, щоб інтегруватися до Європейського Союзу і законодавством, і іншими різними програмами. Тому тут також буде денонсація різних угод з колишнім там СНД, там різними там ще тих угод, які ще діють від часів Радянського Союзу. Але разом з тим будемо ухвалювати різні законодавчі ініціативи, які адаптуються під законодавство Європейського Союзу. Це наше завдання домашнє, ми його виконуємо згідно графіку. Ось приблизний план роботи народних депутатів восени на наступну сесію.
Так, ну ми говоримо і про те, що мають безпосередньо конкретні категорії громадян відчути покращення безпосередньо після голосувань за ті чи інші законодавчі ініціативи. Що важливо, що пріоритетом залишається і оборонна промисловість, підтримка ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, там видатки на соціальні царини, ви про це згадали. Але давайте про конкретику на сам кінець спілкування. Ми пам'ятаємо, були, значить, ініціативи президентські стосовно там лібералізації виїзду молоді, там, наприклад, таке доручення давалося президентом до уряду. Потім ми чули там стосовно, наприклад, незаконного перетину кордону. До речі, урядовці, здається, вже передали до парламенту свої пропозиції в законодавчі на голосування щодо посилення відповідальності за незаконний перетин і організацію, що важливо, таких от лазівок. До речі, яка подальша доля, можливо, цих ініціатив, що про це скажете, наскільки вони швидко можуть бути підтримані або не підтримані депутатами?
Діючий закон, якщо стосується питання мобілізації, закону про мобілізацію, то діючий закон передбачає мобілізаційний вік від 18 до 60 років. Зараз урядом внесений, відповідно до заяв дійсно президента України Зеленського, внесений законопроект, його ще поки що ніхто не бачив, але законопроект, який передбачає можливість виїжджати 22-річним хлопцям з України безперешкодно. Що саме в тому законопроекті, невідомо. Різні можуть бути дефініції, можуть бути і дозволи на виїзд тим лише у кого є учнівська віза або запрошення до університетів чи закладів освіти європейських, а можуть бути дефініції, яка передбачає, як вже обговорюють всі без виключення, хто досяг до 22 років виїзду до Європи за кордон. Різне може бути. Бачимо, ці ініціативи вже зареєстровані від уряду. Що стосується незаконного перетину кордону, то, очевидно, на кордоні порядок потрібно наводити. Дуже багато зловживань, дуже багато випадків фіксують наші прикордонники. Тут потрібно посилювати відповідальність, тут питання немає, жодних немає. Є ще ініціативи від уряду, які передбачають адміністративну відповідальність за порушення комендантської години. Ну, тут вже можу сказати, що цей законопроект розглядався в парламенті раніше, в минулому році, не набрав достатньої кількості голосів, то я не впевнений, що і цей раз він набере.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякуємо вам. Ну так, тут дуже важливо говорити про те, що від порушень має бути відповідальність, якщо порушення фіксуються, і неважливо, чи це на кордоні відбувається, чи десь в межах населених пунктів. Якщо про комендантську годину говорити, вересень місяць вже не за горами, побачимо, наскільки він буде продуктивним. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту та депутатської етики.